Доброго дня, шановні глядачі каналу Олімп інформаційних технологій. З вами знову я, Григорій Гогерчак, і ми продовжуємо з вами вивчення баз даних. А саме другого змістового блоку нашого курсу – це у нас мова запитів S Q L. Отже, минулого заняття ми з вами познайомилися з такою цікавою операцією, як групування. Якщо ви не бачили цього заняття і не знайомі з цією операцією, обов'язково перегляньте відео, яке ви зараз можете побачити в правому верхньому куті вашому, вашого екрану, тому що ми на нього будемо опиратися дуже сильно впродовж цього заняття, і дуже рекомендую пройти також практичні завдання до цього відео, які ви зможете знайти в описі до нього. Ну, а ми продовжуємо вивчення баз даних, продовжуємо вивчення запитів і нагадуємо собі, що наш запит виглядає ось таким чином на даний момент. У нас є е, наш запит поки що це все ще запит на вибірку. Е, в нашому запиті на вибірку є перелік виразів. Е, після цього у нас вказується блок from, в якому у нас вказується табличний вираз. Це або таблиця, або таблиці, скомбіновані іншими табличними операторами. Inner join, left join, right join, full join, cross join. Далі у нас іде необов'язковий блок where, який вказує нам умови, які повинні відповідати наші рядки. Це у нас вираз логічного типу над полями, константами, з застосуванням операторів, функцій і так далі. Далі у нас іде group by. Це наш новий блок з минулого заняття, який дозволяє згрупувати рядки за певними полями. І всередині цих груп над множинами значень відповідних полів виконувати певні агрегатні чи то групові функції. Він також у нас є не обов'язковим, групування не обов'язкове, звісно ж. І після цього у нас іде сортування полів, де в переліку полів або виразів ми можемо використовувати знову ж таки поля, знову ж таки функції, оператори і так далі, і вказуємо, який буде порядок: за зростанням чи за спаданням, за алфавітним порядком чи обернений до алфавітного порядку. Слід зазначити, що коли в нас є групування, то, відповідно, в order by ми можемо вказувати також сортування за певними агрегатними функціями. Розглянемо наступний приклад. Нехай необхідно знайти список назв товарів через кому для кожного виробника. Для цього нам потрібні дві таблиці. Нам потрібний доступ до таблиці виробники, manufacturers, і до таблиці goods, оскільки нам потрібні і назви виробників, і назви товарів.
Відповідно, нам для кожного виробника потрібно відобразити список назв товарів. А отже, нам потрібно в кожному рядочку мати унікальне значення виробника. Так? Тому групувати будемо за первинним ключем виробників, аби отримувати це унікальне значення. Первинний ключ у нас виробників – це Manufacturer's Code, тому групуємо за Manufacturer's Code. Відображатимемо ми назву виробника, і в іншому полі нам потрібно написати список назв товарів через кому для кожного виробника. А тому скористаємося функцією, яка конкатенує, відповідно, всі елементи нашої множини. Це у нас функція GroupConcat. Перший параметр нашої функції – це, відповідно, поле, яке потрібно конкатенувати. В нашому випадку це goods name. Другий параметр – це розділювач, яким ми повинні розділяти ці значення. Нехай це буде кома і пробіл. Виконаємо наш запит. Бачимо, що для Київ хліб ми отримали назви хліб білий, хліб житній. Для першого київського молокозаводу молоко українське, сир голландський, сирок плавлений. Для Кулиничів батон білий, бородинський хліб. Можемо знову ж таки надати синонім цьому результату. Нехай це у нас буде goods list. І, власне, наше завдання розв'язано. Чим корисна функція GroupConcat? Вона дає нам доступ до всіх значень цього масиву. Ми можемо їх відобразити в одному стовпчику. А тому ми повернемося за допомогою цієї функції GroupConcat до попереднього прикладу і спробуємо вивести всі значення, які ми там можемо побачити. Тобто, нехай у нас є групування за goods code, і у нас є зв'язок між holds і goods за ось цією умовою, яка у нас була, так? І ми відобразимо значення holds code. За допомогою функції GroupConcat відобразимо, наприклад, значення всіх goods name з розділюючим кома і пробіл. Назвемо це goods names. Так, у нас буде доволі багато полів, тому виділимо їх кожне в окремий рядочок. Далі, наприклад, подивимося ще на різні ціни, які в нас є. Goods prices. І подивимося на різні кількості, які в нас є. Holds amount.
Це нам дасть доступ до тих множин, які сформувалися в результаті групування. Виконаємо наш запит. Подивимося. Для товару першого у нас назви батон білий і батон білий. Чому там дві назви? Тому що в таблиці Holds одному цьому ось товару відповідає два рядочки. Тому в кожній множині буде по два значення. Батон білий, батон білий, чотирнадцять і три, чотирнадцять і три. Чому вони однакові? Тому що goods code – це первинний ключ таблиці goods. А тому там всі значення будуть однакові у залежних від нього полях. В стовпці amounts значення різні, тому що goods code не є первинним ключем таблиці holds. Він є частиною первинного ключа разом з warehouse code. А тому йому буде відповідати два різних значення одинадцять і сімнадцять. В результаті, коли ми сумували ось ці от значення, то сума для goods code ось цього так, здійснювалася над цими двома значеннями одинадцять і сімнадцять, і виходило двадцять вісім. Можемо цю суму відобразити поряд, аби в цьому переконатися. Ось ця функція GroupConcat, вона дуже корисна для того, щоб відлагоджувати ваші групи. Ви можете подивитися, які безпосередні елементи в, в цій групі присутні, і перевірити, чи правильно працює ваша агрегатна функція. Можливо, ви неправильно згрупували, і тоді ви побачите це наочно. Отже, ми розглянули з вами групові функції sum, average, maximum, minimum та GroupConcat. Слід зазначити, що максимум та мінімум працюють також для рядків. Ми пам'ятаємо, що у нас є можливість порівнювати рядки за алфавітним порядком, а тому мінімум, відповідно, дасть нам рядок, який перший в алфавітному порядку серед цієї множини, а максимум дасть той, який останній в алфавітному порядку для цієї множини. Залишилась у нас ще одна функція, яку ми розглянемо зараз, це функція count. Нехай нам потрібно відобразити кількість складів, на яких зберігається кожен товар. Тоді ми можемо скористатися функцією count, яка, відповідно, дозволяє нам рахувати кількість непорожніх стовпчиків у нашій множині. Непорожніх значень, власне, в нашій множині. Тому ми можемо скористатись функцією count для певного стовпчика, наприклад, holds amount. Вона буде рахувати не суму цих кількостей, а кількість кількостей. Тобто для цього випадку це буде два, тут один, один.
Нехай у нас це буде num warehouses. І ми отримаємо в результаті, що перший, перший товар зберігається на двох складах, а два інші на одному складі. Слід зазначити, що ця функція count рахує тільки кількість непорожніх значень в цьому, в цій множині. Тобто, якщо деякі значення будуть мати значення null, то воно не буде враховано в цій функції. Розглянемо наступний приклад. Нехай необхідно розгля... знайти кількість працівників за кожною кваліфікацією. Перейдемо на нашу таблицю Workers. У нас є ось ця от кваліфікація qualification, вища, перша категорія та третя категорія, так? І нехай нам потрібно знайти кількість працівників. Нам потрібна тільки одна таблиця Workers, тому жодних джойнів в даному випадку нам не треба. І нам потрібно, щоб кожен рядок відповідав унікальному значенню кваліфікації. Відповідно, групуємо за кваліфікацією. Не забуваємо вказувати назву таблиці. І виводити ми будемо кваліфікацію та кількість працівників. А, нехай в даному випадку буде різниця, за яким саме полем ми рахуємо цю кількість. Якщо ми будемо рахувати поле, кількість за полем, наприклад, middle name, так, workers middle name as number of workers. Тоді в результаті ми отримаємо значення один, один та чотири. чотири людини з вищою кваліфікацією і по одній з першої та третьої категорії. Якщо ми будемо здійснювати це, цю кількість за полем shift, яке містить порожнє значення, наш count буде працювати інакше, він порахує не, кількість непорожніх значень. А тому для вищої кваліфікації це буде раз, два, три. Ось це значення порожнє, воно не буде враховано. Для першої та третьої категорії буде по одному. В загальному випадку, коли нам просто потрібно порахувати кількість рядків, вказують не поле, яке має значення в кожному рядку, а вказують значення зірочка. Тоді гарантовано буде пораховано кількість рядків, а не кількість порожніх, непорожніх комірок. Можемо знати, бачити, що в даному випадку кількість для вищої категорії буде чотири. Слід зазначити, що ми можемо сортувати наші стовпчики за відповідними агрегатними функціями. Тобто ми можемо писати order by num workers в зворотньому порядку. Таким чином ми відсортуємо наші значення за спаданням кількості працівників. Ось таким чином. Ми можемо писати не тільки синонім, який вказано, але і саму агрегатну функцію. Слід зазначити, що синонім в деяких системах керування базами даних використовувати не можна, а тому ось цей варіант буде єдиним можливим. Тому майте це на увазі, якщо у вас виникають певні помилки у цьому випадку. Власне, хорошим, хорошим тоном буде подивитися в документацію вашої системи перед тим, як, власне, працювати в запитах, якщо вона для вас є новою. І останній приклад, який ми розглянемо, це знайдемо середню ціну всіх товарів. Нехай у нас, власне, ціни товарів у нас зберігаються в рамках однієї таблиці Goods, нам не потрібні всі будь-які інші таблиці. І нам не потрібно знаходити ціну товарів, як ми бачимо, для якоїсь конкретної групи товарів. Нам потрібно знайти середню ціну товарів серед усіх товарів, які наявні. Таким чином, ми можемо не групувати насправді наші рядочки, а використати агрегатну функцію безпосередньо. Якщо ми запишемо ось таким чином average goods price, без групування агрегатна функція буде отримувати значення, агреговане для всіх значень цього стовпця. Так само можна використовувати не тільки функцію average, як ми ось використали зараз, а й будь-яку іншу функцію. Слід зазначити, що до цих функцій ми можемо застосовувати і інші функції, наприклад, функцію round, аби округлити це до двох знаків після коми. Вони підкоряються будь-яким іншим а, функціям, власне, будь-яким іншим правилам до функцій. Поки що в наших прикладах фігурували тільки групування за одним полем, хоча це не обов'язково повинно бути саме так. Розглянемо ось такий невеличкий приклад. Нехай нам потрібно для кожної комбінації прізвища та імені дізнатися, скільки в нас є працівників з такою комбінацією. Вся доступна нам інформація є в таблиці Workers. Аби у нас принаймні одна прізвище ім'я співпадало, додамо ще одного працівника з певним номером паспорта. Нехай це у нас буде теж Боголюбов Борис Іванович з другою категорією, і його начальницею буде теж Іванова Наталія Сергіївна.
Отже, нам потрібні дані тільки однієї таблиці. Знову ж таки, жодних об'єднань тут не потрібно. В нашому випадку кожен рядок відповідатиме унікальній комбінації прізвища та імені. Відповідно, групувати нам потрібно за workers last name і workers first name, тому що одного поля нам недостатньо, нам потрібно і прізвище, і ім'я. В такому разі ми відображаємо і прізвище, і ім'я, і рахуємо кількість працівників за кожною комбінацією. Тобто це або, наприклад, count workers passport number, або count зірочка, тому що нам потрібна кількість просто рядочків. S num workers. Відображаємо результат нашого запиту і бачимо, що у нас один, одне, одна комбінація прізвища та імені має кількість два. Власне, та, яку ми і вказали. Ну що ж, ми розглянули з вами цю нову операцію групування, за рахунок якої наш, наша структура запиту трошки розширилась на один блок. Звертаємо увагу, що цей блок знаходиться між блоками where та order by, якщо вони, звісно, існують. В цьому блоці ми вказуємо перелік виразів, за яким ми групуємо. Ці вирази можуть бути полями, зазвичай вони і полями і є, але можуть бути будь-якими комбінаціями арифметичних, інших операторів або певних функцій. Після групування у нас є доступ до агрегатних функцій, які ми можемо використовувати в блоках Select, в блоці Order by. Також ми можемо використовувати агрегатні функції в блоці Select без, відповідно, групування. В такому разі буде обчислюватися агреговане значення для всього стовпця, а не за кожною групою окремо. Сподіваюсь, що це заняття було для вас корисним. Якщо у вас залишились якісь запитання, обов'язково ставте їх в коментарях до даного відео. Ми постараємося надати на них вичерпну відповідь якомога швидше, або навіть записати окреме відео, якщо буде така потреба. Ставте лайк, якщо вам відео сподобалося, і дизлайк, якщо не сподобалось, відповідно. Нам цікава ваша думка, і вона для нас дуже важлива. Підписуйтесь на наш канал, дивіться наші інші курси, продовжуйте дивитися курс баз даних. Обов'язково розв'яжіть завдання, які ви можете знайти в описі до даного відео. Вони розташовані в системі eolymp, дозволять вам автоматично перевірити ваші відповіді. Знову ж таки, якщо щось не так, пишіть в коментарях до відео, спробуємо розібратися з тим, що, власне, не так з вашим запитом, які складнощі виникли. Можливо, вам допоможуть ваші колеги, це також може бути. Ну, я з вами прощаюсь до наступного разу і бувайте здорові!